Друзі, мої вітання. Сьогодні двадцять сьоме серпня, суботній ранок. Ще тихо на бригаді, нема ніде нікого. Зараз знаходимося в компанії Технополь Агро. І хочу вам представити таку цікаву машину. Називається Dorez. Вперше я її побачив у дві тисячі сімнадцятому році. Вона приїжджала до мене в господарство, працювала, також готувала посівний матеріал, тому що потужностей в моєму господарстві не було, де б це можна було б зробити. Тому я наймав таку машину, і вона до мене теж приїжджала. Як можемо бачити, це зовсім нова машина. Господарство придбало її Технополь Агро для того, щоб швиденько підготувати собі посівний матеріал і не забирати час роботи тої основної лінії, яка є. Я вже її колись показував, там, де готується зараз льот, льон на відправку на експорт на Румунію. Тому що та лінія основна, там, де решета Фадєєва стоїть, там, де фотосепаратор, там е- робиться льон з очисткою дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Тобто такий чистий, що Європа його з радістю забирає. Але сьогодні все ж таки про цей Dorez. Що робить ця машина? Ця машина робить декілька операцій. Тобто перша операція, тут стоять решета, проводиться первинна очистка. Потім уже тут йде трієр, в якому вже йде, як кажуть, відбирається по фракціям. Тут є три, три решета стоїть з, з вузькими, як кажуть, як же ж по-українськи, з, з отворами вузькими. Потім йде в краю вже з круглим великим отвором, там, де вже основна маса того насіння, яке буде протруюватися, просипається. І на край вже виходить крупне, крупний якийсь мусор, те, що не провалилося в останнє решето. Ці зсипаються, ці зсипаються сюди донизу і йдуть уже на вихід сюди, на цей транспортер. Це тут у нас йдуть відходи.
Тобто ми бачимо, він в робочому стані він опускається, це він зараз в мобільному стані, тому що ми вже підготували насіння. Тобто туди цепляється бег, є крючки, на які вішаються ручки. Ось тут така зручна талька. Опустив шнек і йдуть відходи. Тобто також сюди зсипається і крупний мусор. Якщо ми можемо бачити, тут є, стоять лючки, що дозволяє досить швидко змінювати різні сорти нашої пшениці або ячменю. Тобто зачистка агрегату досить швидко проводиться, і ми досить легко змінюємо один сорт на другий. Чого не зробиш на великій лінії, тому що зачистити велику лінію досить складно, досить довго. А тут все дуже оперативно проводиться зачистка лінії. Тобто зачистили транспортер, прийомний бункер, можна так сказати, зачистили е, трієр і, в принципі, можемо змінювати, можемо змінювати е, другий сорт. Можемо бачити тут е, смотаний кабель, е, вилка, тобто цей агрегат працює від триста вісімдесят вольт, тобто від електромережі. У нас відбувалася загрузка в бункер а, по, по потужності. По потужності цей даний, даний агрегат по характеристикам заявлено вісім з половиною тонн. вісім з половиною тонн в годину він може підготувати та протравити насіння. У нас ми на такий показник, на жаль, не вийшли, тому що ми засипали беги через, тобто зерно сюди засипали через беги. А, наприклад, якщо б це була б машина з лючком, яка б могла під'їхати сюди, відкрити лючок і це зерно постійно б текло, то тоді б ми змогли б все ж таки збільшити свою, свою як кажуть, норму вироботки. А, але у нас все ж таки відбувався процес через цей прийомний бункер, ми засипали з бегів. Бег підвозила манітушка, поки це все відбувалося, тобто манітушка від'їхала, це все зупинилося. Тут у нас є пульт керування.
Можемо бачити кнопка аварійної зупинки. І е, що у нас тут? Коли проходить зерно повністю всю, всю очистку, воно по даному елеватору піднімається наверх до гори і йде вже в протравочну машину. Це у нас протравочна машина, це ємність для протравочної машини. Як можете бачити, ємність не досить велика. І саме головне, що її оперативно можна злити, тобто стоїть кран, і ми сюди можемо злити в любу каністру. Що нам це дає? Це нам, це нам дозволяє змінювати бакові суміші протруювача. Тому що е, у нас багато дослідів йде по протруюванню. Можете бачити, вона маленька каністрочка, там у нас стоїть Радіфарм. Протруємо ми фунгіцидним протруйником Вайбранс Integral, основний був. Також ми протруємо своїми протруйниками, ну, вірніше не протруйниками, а добавками до протруйників. Тому е, це нам дозволяє швидко змінити, тобто ми протруїли, наприклад, тонну насіння з одною баковою сумішю. Це все злили, зупинили лінію, повісили другий бег, залили другу суміш і протруємо вже з другою сумішю. Це все підписали в бегах, і коли воно все буде висіватися, воно буде висіватися в окремих ділянках. Досить зручно, вообще без яких, якихось питань. Ті люди, які пройшли тут навчання, досить швидко включилися в процес.
Пшеницю, відкриваємо нижні ці крючки, включаємо, воно його прокручує, висипається.
Ну да, щоб висипав.
І плюс ці, ну, решета теж чисте.
Так вона ж помотала.
Ну це ж треба, ну ти, якщо ти приїхав в хазяйство, там, поки- яка у вас пшениця, отака буде. Ти береш нахуй зерно, там перший мішок, блядь, там якийсь, не знаю, чи бікбек, чи п'ятдесят кілограм.
Ну да, я якщо показую. Ну да, прогнав і.
Проганяй, дивитись, вас устраює отака, типа, ну, выход такий там зерна. Якщо ні, починаєш підбирати решета. Там є скільки їх, сім чи вісім решет, і ти їх міняєш, дивишся, щоб сюди там йшло там більше відходу, там, чи там менше, на, чи біль там крупна, крупний є сорт. Якщо крупний сорт, значить треба там міняти, теж решето ставити менше.
Нічого складного тут немає. Як можемо бачити, зараз ця протруювана машина, вона стоїть в транспортному положенні. Вона взагалі, як в робочому положенні, вона віддвигається сюди. І на площадки цепляються також тут беги або мішки, кому що, що потрібно. І вже засипається сюди. Ми сюди цепляємо беги, ті, що з клапанами. Тобто досить зручно.
Зацепили беги і йде протруювання. Можна на два беги одночасно, можна на один, потім перекинули ручку на другий, там йде лічильник. Тобто досить крута річ, що дозволяє швидко, оперативно підготувати матеріал, як кажуть, за один прохід. Тому я думаю, що якщо є хто таким Dorez працював, напишіть, як працювали, як, які ваші враження, і напишіть, яким все ж таки фунгіцидним протруйником і що додаєте в бакових сумішах, які результати отримуєте. Буде досить цікаво, я думаю, всім, хто буде дивитися це відео, як кажуть, отримати цю інформацію. Також є бак для чистої води, тобто, якщо треба промити систему, то вона промивається водою. Що у нас по, як я сказав, вже триста вісімдесят, потрібна площадка, де це можна встановити. Як можете бачити, тут вона стоїть просто на ділянці дороги, тобто багато тут місця їй не потрібно. І вона приїжджає і працює. Зараз у нас вже на цю машину є на два тижні робота, ми їдемо по друзям. Маємо бути ще у Воротинцева, ну не знаю, встигне він підготувати зерно. А так у нас є декілька наших друзів, до яких ми поїдемо і будемо готувати матеріал. Я думаю, що на тижня-два цей агрегат зайнятий. Якщо вдруг необхідно буде вам, як кажуть, така функція, така опція, то я залишу свій номер телефона. Через буквально два тижні ця машина буде вільна і вона може приїхати. Але далеко їхати не будемо, там від Кропивницького там сто п'ятдесят максимум кілометрів, далі не поїдемо. Ну, в принципі, все. По вартості це приблизно п'ятнадцять доларів буде без П Д В. Так що, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Допоможемо вам підготувати свій посівний матеріал. Тому що підготовка посівного матеріалу – це досить важлива річ, яка допоможе нам отримати гарний врожай. Тому, друзі, гарної ціни, гарних врожаїв, крепких нервів, нервів, мирного неба над головою.